Все про мої рідні Ближні Млини. Історія моєї родини почалася з відомого району Одеси Молдаванки, а моя особисто з Ближніх Млинів. Вулиці Парашутної, сьогодні Якова Георгійовича Бреуса, героя Великої Вітчизняної війни, героя Радянського Союзу 1942 року. На слайді представлено фото школи номер 8, моєї першої школи, яка знаходиться на вулиці Бреуса, 59, відкрита до Другої світової війни і мала номер 88. Чому район називався Ближні Млини? Тому що тут колись були вітряки. І Ближні Млини у нас з'явились пізніше, ніж Дальні Млини. Ближні Млини – частина міста Одеси, що історично склалася, розташована в Малиновському районі. Являє собою район приватної та висотної забудови, обмежений вулицями Маршала Малиновського та Спартаківської, залізницею, другим християнським цвинтарем та Люстдорфською дорогою. Ближні Млини розташовані на південний схід від Далеких Млинів. Попри подібність назв, історія формування цих двох районів помітно відрізняється. Прийнято вважати, що Ближні Млини як селище утворилося трохи пізніше від Далеких. В 1865 році залізниця і підприємства, що виникли за нею, відрізали Ближні Млини від Одеси. Крім того, зі сходу цей район виявився затиснутим цвинтарем, в результаті селище варилося у власному соку і перетворилося на досить тихе та впорядковане передмістя. Лише небагато будиночків по вулиці Пишеніна та Шота Руставелі виросли до двох поверхів. Більшість будинків збудована в неокласицизмі, але чимало і тих, які своїм декором сягають еклектики та модерну. Закінчувалися Ближні Млини вулицею Лагерною, нині Бреуса, на південь від якої знаходилися великі маєтки. Так, Малиновський ринок, побудований на місці вілли Когута, а сусідні новобудови височують у маєтках Шретера. До речі, на місці його маєтку я живу. Так як він був відомим архітектором, педагогом і німцем за походженням, і колись в свій час із Санкт-Петербургу приїздив сюди до Одеси для того, щоб зробити свої різні проекти, творча атмосфера, так і так, як кажуть в Одесі, мені передалася. І навіть його коріння вивчення німецької мови.
Масове освоєння цих земель почалося наприкінці 1950-х років, коли була забудована приватними будинками ділянка між вулицями Бреуса та Малиновського. Справжнє висотне будівництво розгорнулося лише у 1970-х, коли на місці старовинних садиб було збудовано кілька панельних будинків 5 та 9 поверхів. Примітка. Старі та нові назви вулиць: Токарєва, Авіаційна, Пишеніна, Івана та Юрія Липи, Смирновська, Шота Руставелі, Молчанівська, Скворцова, нині Мальовнича, Євдокимова, Єфімова. Чималу роль у житті Ближніх Млинів грала і станція Одеса Мала. Це був місцевий залізничний вокзал. Ще одна визначна пам'ятка Ближніх Млинів – трамвай номер 10. Проєкт лінії електричного трамваю Ближні Млини це був розроблений Бельгійським товариством кінозалізниць в 1908 році. Маршрут проіснував до початку 60-х по Ближнім Млинам від Червоного Хреста, Воронцовки, Повстанцю Одеса Мала, по вулицях Косовського, Євдокимова, Пишеніна. У аптеки була кінцева зупинка. Трамвай слідував вулицями Пишеніна, Молчанівській, Косовській і далі була одноколійна від Червоного Хреста, продовжили до вулиці Лагерної Бреуса, потім до Черемушек. Під час будівництва корпусів Краяна трамвайну лінію перенесли на Токарєва, паралельно стіні цвинтаря. На Воронцівці в якомусь сараї або складі після революції відкрили кінотеатр, де показували німі фільми. На цьому слайді наведений всім відомий завод «Краян». До речі, на цьому заводі все своє життя пропрацював мій дідусь Паламарчук Олександр Тимофійович. Більше 40 років. Пробув на дошці пошани і має статус ветеран праці. Пишаємось тобою. Кінотеатр «Аврора». В 1957 році, 6 серпня, газета «Прапор комунізму», літній чи зимовий, під таким заголовком у «Прапорі комунізму» було розміщено кореспонденцію про будівництво нового кінотеатру в районі Ближніх Млинів. Як повідомили редакції з міського відділу культури, це питання було обговорене на засіданні виконкому міської ради. Винесено рішення просити виконком Одеської облради увійти з клопотанням перед Українською республіканською Контролю Держбанку про збільшення фінансування будівництва кінотеатру. Це дасть змогу побудувати зимове приміщення. В 1957 році 5 листопада газета «Прапор комунізму» у неділю 3 листопада у робочому селищі Ближні Млини на вулиці Зеленій відкрився новий широкоекранний кінотеатр на 500 з лишнім місць. Першого дня демонстрували фільм «Артисти цирку». Кінотеатру надано ім'я Великої жовтневої революції. У 1959 році кінотеатр імені 40-річчя жовтня Ближні Млини, Зелена вулиця, кут Юрівської, Єфімова. 1963 рік кінотеатр 40 років жовтня, Ближні Млини, 1978 Аврора, вулиця Зелена, 44. І ось наведені з історичної довідки телефони та адреса. На жаль, в 1991 році припинив своє існування. Останній фільм, який я дивилася в цьому кінотеатрі, «Мій друг Мік і я». Це була дитяча фантастика. Обожнювала літній кінотеатр та індійські фільми. Ось таким чином виглядала у нас наша колись Аврора. Наразі на місці кінотеатру стоїть церква з літа 2000 року. Я переходила в 10 клас, коли її збудували. На вулиці Пишеніна. В цьому будинку народився відомий льотчик-космонавт Радянського Союзу, герой Радянського Союзу Добровольський Георгій Тимофійович. Через декілька будинків від цього будинку жила в гостях в Одесі Анна Ахматова. На вулиці Пишеніна жила друга дружина Сергія Єсеніна Зінаїда Райх. В 1928 році, коли їй виповнилося 10 років, вона переїхала до свого брата на Ближні Млини разом з матір'ю. Ось фото цього будинку, де вона жила, але за деякою версією брат мешкав на вулиці ближче до Рекордної, і вона там також бувала. Ну, в цьому районі так точно. Ось одне із самих моїх улюблених місць цього району – дитяча бібліотека на вулиці Єфімова, 12. Я стала постійним читачем з 5 років. Перша книжка, яку я тут отримала, це була книжка Шварца «Казка про втрачений час». Людина, яка марно втрачає час, сама не помічає, як старіє. Тому, друзі, не втрачаємо даремно час.
Ще хочу декілька слів сказати про вулицю Рекорну і все, що тягнеться від вулиці Рекорної. Колись вона називалась Курсаки, де і зараз ще називаються так. Чому так? Тому що колись там було селище поляків. Курсак – це людина, яка прибігла з іншої території. І така назва увійшла в історію. І музика відомого радянського фільму «Весна на Зарічній вулиці» знімалася частково в Україні, в Запорожжі, а частково в Одесі. Колись був міст через Краян, який зв'язував Молдаванку та Ближні Млини. На жаль, цього моста вже немає, але на цьому мості знімалися епізоди з цього фільму. І музика з цього фільму буде у нас присутня в нашому відео.
Ми йдемо вулицею Весняною. Ось таким чином вона у нас зараз виглядає. Ось такі будиночки. Тихесенька була колись, але наразі вже ні. Після того, як Едуард Гурвіц зробив дорогу, тут вона стала майже трасою. Ось ще одна відома вулиця Ближніх Млинів. Це у нас Кібальчича вулиця, революціонера. До речі, з часів до революції ця вулиця ніколи не змінювала свою назву. Ось таким чином виглядає наразі. Тут колись ходив автобус, до речі. Зупинка була.
Так. Тобто всі дома були одноетажні, один поверх був, два поверхи — це вже була розкіш. Ось остання головна вулиця старої Одеси, вулиця Єфімова. Колись тут, на цьому місці, де я фотографую, там, де знак, була музична школа. І тут вся еліта збиралася для того, щоб помузитувати, а також щоб провести гарний час. Тут колись їздила конячка разом з повозкою по цій вулиці і збирала людей на нічний променад. Зараз тут у нас Копійка, колись була Наталка на Ближніх Млинах, а потім ще був один універмаг, але його раніше не було. Зараз тут приймає депутат наш міський. Колись був паспортний стіл. Тобто велика вулиця, було де розгулятися нічній аристократії Ближніх Млинів. Далі у нас тут знаходиться поліцейський майданчик. Завжди працює і завжди тут знаходився. Ось таким чином виглядає вулиця на сьогодення. Оці доми дуже старі. Деякі дома у нас налічують року 1888, 1889. Давненькі побудови.
Ось наші старі дерева, які пережили все тут. Дуже гарні та неповторні. І ось моє улюблене місце, де я колись дуже багато часу проводила, коли навчалася у восьмій школі. Це у нас дитяча бібліотека на Єфімова, 12. Але там не тільки була дитяча, вона і зараз є. Дорослий відділ також мається. І тут в цьому будинку жив колись талановитий російський рекордсмен авіації, талановитий педагог Михайло Нікіфорович Єфімов, на честь якого і названа ця вулиця в 1919 році. Оця побудова дуже стара. На жаль, нема вивіски, не можу сказати, якого року вона. Але в цьому домі у нас жив Єфімов. І ось моя одна із самих улюблених вулиць Ближніх Млинів. Це вулиця Зелена. Влітку тут дуже дивовижна природа. Тихо, лагідно. Просто до душі. Зараз повітря пахне осінню, але вулиця Зелена не втратила своєї краси. Колись тут був сектор приватний, і тут займалися сільським господарством. Вирощували курей, півників, кіз, таке інше. І продукція йшла на Олексіївський ринок, на Молдаванку. Ось так будиночки виглядають, ще є старі, але вже багато приватних нових.